Якийсь шматочок, е, шматочок з нової книжки.
Сказати, що вийшло. Давайте я скажу коротко, що вийшло.
Да, давайте, тут у цій книжці всього чотири, називаємо так, оповідання. Вони різні за обсягом, але там чи повістини, чи це чотири твори. Чотири твори. Е, Ген воїна, який дав назву, назву книжці, це така, якби, скажімо, мій погляд на те, що могло теоретично бути поруч з нами і чого ми могли не знати. Тут йде така про деяку спецоперацію у Чорнобильській зоні, де замішані і наші спецслужби, і російські спецслужби. Воно писалося все якось так в голові, воно склалося. А зараз, а зараз виявилося, що як воно дуже актуально зараз читається.
Це най- найдавніше Хоча це найстарша річка.
Хоча, да, вона найстарша, дав-, давно була написана, але вже про конфлікт України з Росією. Я не знаю, як воно так вийшло. Це щось у мене в голові все ж таки там твориться непонятне. От. Потім є ще переїзд, це абсолютно така, я не знаю, ну це просто життєва, життєва, е, життєва така істо-, історія, яка дійсно поруч з нами могла бути про хлопця і дівчину, які там зустрілися, покохалися з перипетіями, з усіма такими.
Романтична.
Ну, ну, треба читати, що я вам розкажу.
Женька і Женька. Це роман...
Женька, єдине, що да, їх звали, Женя і Женя, двоє.
Це лірична історія. Кохання.
Кохання Жені і Жені. Буенос Діас Чіка — це е, така штука е, про, е, про блогера, який е, їде на Кубу там рятувати, е, рятувати сестру. Загалом то там є, воно ж не береться ні звідки. Я коли прилетів на Кубу, е, літак, розказується, воно, воно тут трошки в книжці є про це. Значить, підлітаємо, нас перед цим трусило, і так хорошо трусило хвилин сорок. Тобто я ніколи ще так не був, щоб турбулентність така серйозна була. Трусило, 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 тільки подлетіло до Куби, хоп, опустило, і літак красивий, красивий, шістдесят сьомий Боїнг, летить, значить, і спускається, спускається в аеропорт Хосе Марті. Всі, всі готуються, всі готуються, літак на, на зльотку торкається колесами, всі починають хлопати, короче. Всі починають хлопати, і вдруг по правому борту всі затихають. Хопа! Я поворачую голову і кажу, от саме, і бачу, лежать уламки літака на этом самому. Поруч, що, непонятно, куски, куски якогось самольота. І скільки я не намагався на Кубі з'ясувати, що то за самольот вообще-то, мені говорять, ти що, ніякого самольота там нема.
Літак.
Там у них дійсно така тема. Та ні, вам, вам здалося, нічого там нема, який самольот? Які, які кусочки самольота? І оце воно наш там, там воно в голові теж варилося, варилося, і от вилилося в цю Буенос Діас Чіка.